Так, оцінюємо про гравців. Так сказати, від 1 до 10. Електронік. Сука. Ну, 8 нахуй. Електронік, блядь, більше не заслуговує. Паша Біцепс, єба легенда. 4. Паша Біцепс 4. Сьюж, блядь. Сьюж, конечно. Та їбать, на 9 може йти Сьюж. Ябі. Ябі на 7. Нижню частину ми нормально закриваємо. Монезі. Монезі 2. Давайте когось почекаємо такого жорсткого. Кеніес. Кеніес 3. Кеніес 3. Керріган. Папка Керріган 5. Так, ну нам треба найкращий середнячок. І 10-й. Блядь, Ніка. Ну, тут на шостий Ніко ставити не можна. Ніко 1. Гетрайт на 6. Бля, нам треба дно. Нам треба прям дно дні. Опа!